Василь Сухомлинський, вічна тополя. Стоїть край дороги стара, престара тополя. У зимку тривожно шумлять її голі віти, а весною покривається вона зеленим листям. Скільки пам'ятаю, стоїть вона, як сторож. Якось питаю маму, скільки літ тополі? Хто її посадив? Не знаю, відповідає мама. Скільки пам'ятаю, стоїть то поля край дороги? Завжди однакова. Питаю старого про старого дідуся. Скажіть, будь ласка, скільки літ то полі? Хто її посадив? Не пам'ятаю, відповідає дідусь. Завжди стоїть край дороги. Скільки я знаю, росте собі і росте. Люди приходять і відходять, а то поля завжди росте. Може, це і не то поля, а легенда. Може, дерево це вічне? Може, вона народилася тоді, коли наша Україна? Коли так, то вона вічна, бо Україна наша вічна.